Привіт! Ви на каналі АрНіKids. Сьогодні ми вивчимо всі атрибути Великодня українською та англійською. Пасха – це християнське свято, яке відзначається на честь Воскресіння Ісуса Христа. Це одне з найбільших свят у християнському календарі, яке припадає на першу неділю після першої повної місячної ночі весни. Пасха.
Easter bread.
Традиційна пасхальна випічка, яка виготовляється з тіста, яке зазвичай містить масло, яйця та інші інгредієнти. Вона символізує Воскресіння Христа. Пасха.
Easter bread.
Писанка.
Easter eggs.
Яєчка, які прикрашаються різнокольоровими малюнками і символами. Вони є одним з основних символів святкування Пасхи. Писанка.
Easter eggs.
Свічки.
Candles.
Свічки є одним з головних символів Пасхи, які символізують світло та життя. Вони часто використовуються під час пасхального обряду. Свічки.
Candles.
Пасхальний кошик.
Easter basket.
Кошик з їжею, який містить в собі паску, пасхальні яйця, сир, вино, ковбасу та іншу їжу, яку люди готують на свято. Пасхальний кошик.
Easter basket.
Баранець.
Lamb.
Він є символом Христа, який приніс на себе гріхи людей. У деяких країнах на Пасху готують баранину. Баранець.
Lamb.
Пасхальний зайчик.
Easter bunny.
У деяких країнах, таких як Німеччина та Австрія, зайці вважаються символом Пасхи. Вони є символом плодючості та відродження життя. Пасхальний зайчик.
Easter bunny.
Квіти.
Flowers.
На Пасху люди прикрашають свої домівки та церкви квітами. Квіти.
Flowers.
Хрест.
Cross.
Хрест є одним з головних символів Пасхи, який символізує смерть та воскресіння Христа. Хрест.
Cross.
Підпишись на канал. Постав лайк цьому відео. Кінець.